Привіт-привіт, мої хороші, привіт. Ну от і прийшло, прийшов час. Сьогодні буду показувати вам, як я садю помідорчики свої. Е, семена у мене свої, ну, будемо садити. Буду вам показувати. Семена у мене мої, домашні, зібрані. І в тому році я збирала жовті, ви ті, що бачили, збирала довгенькі, о, і, і розові. Храню я їх отак у баночках. Ну, хтось може хранити там по якомусь індивідуальному храненню. Ну, а у мене отак ось, по-простому, по-нашому, по-селянському. От таких кульочках. Зараз ми глянемо, що тут у мене оце за помідорчики підписані. Зараз подивимося. Так, помідори дві тисячі двадцять другого року, довгі, дрова червоненькі. Ну, от, зараз ми ними і займемося. Цими дровами. Перш за все, е, поки садити, я з ними роблю так, замачую. Беру стаканчик, беру помідорчики, кидаю стаканчик, отак. Провіримо, як кажуть, їх на всхожість. І заливаю водою. От так. І тепер будемо чекати. <clears throat> Хороші семена опустяться на низ, на дно стакана, а пусті семена остануться зверху. Ми їх тоді водичку зіллємо. Ну, а поки наші помідорчики будуть собі там іще опускатися і підніматися, я приготую землю. Беру ось таку миску. Землю Валера привіз із парку. О, зараз я з неї повибираю ось такого. Можна вибирати, можна і не вибирати, ролі не грає. Оці ось всі корінці. Всю земельку я трошки подавила, трошки вибрала.
О, отак. І сюди в цю е, лісову землю я добавляю, зараз покажу вам. Добавляю куплену, оце Валера мені купляв її. О, от така. Універсальна земля. Отак. Оце я її зараз добавляю і усьо.
А соль, сахар і перець по вкусу.
І язичок твій.
Я пішов.
Давай. От така земелька у цьому пакеті. Так, насипала я землю сюди, у миску. І тепер я її гарно-гарно перемішаю. Отак. Може, ще який листочок де попадеться, крупиночка. Ну, я сильно її цю не перебираю, тому що у землі повинно бути усе. І листочки, і кусочки віточок. Отак. Так, при, приготовила, перемішала я земельку. Далі приступаємо до другої роботи. Зараз я вам покажу. От дивіться, видно там у стакані чи ні. Е, пусті семена е, осталися зверху, а хороші семена опустилися на дно. Е, Хоча тоді е, з осени, коли я семена собирала, у мене е, вони у бутлі також з водою я їх і квасилися, переквасювалися чи перегравали, як правильно сказати, я не знаю. Потім я їх промивала і пусті зерна зливала. Ну, бачите, за зиму іще оказалося пусте насіння. Надалі я беру ось такі стаканчики. Ну, от в мене ось такі. О, до речі, вони вже, що в мене пробиті? Да, вже пробиті. Це в мене залишилися з позапрошлого году. Бо в прошлому році я не садила розсаду. Ми не хотіли багато садити, хто ж думав, що буде війна. Коротше говоря, показую. Беру стаканчики. Не звертайте уваги, що тут дирочки вже є, я <laughs> просто вам кажу. Беру шило, ножниці, ніж, що у вас гостре є, отвертку і роблю дирочки. Отак. О.
Роблю три-чотири дирочки для того, щоб водичка стікала, щоб не застоювалася у цьому, у стаканчиках, тому що це не потрібно. О, отак. Наші семена тут у мене е, замочилися трошки. Зараз я верхню воду зливаю, а нижні семена буду садити. Отак. Зараз зливаю у другу мисочку. І в стакані остаються семена, які годні для посадки. Зараз я їх сюди висипаю у цей, в мисочку і приступимо до роботи. А ви там розкажіть мені, як ви садите, так чи не так. Ну, я садю один спосіб, це у мене ось такий. Ну, я поділюся з вами. Так, все, висипали. Є люди, що замачують, там, завертають у тряпочку, пророщують. Я не пророщую, я з цим сильно не возюкаюся. Оце садю так, а вони як хочуть. Хочуть, нехай собі сходять, а хочуть, як хочуть. Ну, схожість хороша завжди. Так що приступаємо далі. Беремо стаканчик. Дивіться, щоб же ж він був із дирочкою. Насипаємо сюди земельки. Я небагато насипаю, дві ложечки. Отак. І кидаю сюди зернинки. Ну, зернинки брати можна пінцетом, можна пальчиком. Ну, я зараз попробую. Пінцета десь не знайшла. Попробую пальчиком. У стаканчик я садю чотири зернини. Це вже провірено. Так, падай. Ова. Так, одна, дві, Три, чотири. Чотири зернинки. Показую вам тут ближче, отакого видно вам, чотири зернинки. Більше я не ложу. Якщо попадеться там іще п'ята зернинка, я, звичайно, її не викидаю, не достаю. Земельки налажую ось стільки, дві ложки. Чи дві ложки, чи совочки, в кого що є. Тепер беру землю і засипаю. Один і два. Отак. Все. Землі більше не ложу, тому що коли проросте семено, щоб була можливість для того, щоб додати землю і підсипати землю, і укоріняти, щоб вони укорінялися і пускали корінці. Отак. Надалі я беру другий стаканчик, но стаканчика дно ціле. Беру туалетну бумагу, можете газету взяти, ну, я беру туалетну бумагу. Ложу в стаканчик, зверху ставляю стаканчик із тим, що я вже посадила. Так, дівчаточка, ставлю стаканчик у стаканчик і розказую вам. Бумага для того, щоб водичка стікала, бумага е, впитує воду, і тоді у земельки немає лишньої вологи і не поцвіте вам насіннячко, і буде все в порядку. Так. Тоді беру ось бутилочку, ну, бризкалки немає у мене на даний час, треба йти її десь у сараї шукати, я не буду йти. Закручую так пробочку, щоб з неї вилилася водичка. Отак. Ось, дивіться. Можете дирочки поробити, а можете отакого ось. Будь ласка, поливайте собі обільненько, щоб земля пропиталася повністю, і вся лишня водичка потече у другий стаканчик.
Всім гарного дня, гарного настрою. Садіть, будь ласка, розсаду, бо весна вже не за горами. Це я посадю трошечки для того, щоб була, були ранні помідорчики. Отак. Всім пока-пока. Миру, здоров'я. Хто ще забув підписатися на мій канал, то підпишіться, будь ласка. Поділіться моїм відео у соцмережах, це допомагає розвитку каналу. <clears throat> Ну все, <laughs> пока. Так, мої хороші, трошки забула доснять. Ще раз вам покажу свої стаканчики, що я роблю далі. Беру обыкновенный пакет, можете взяти мусорний, можете взяти, ну, коротше, який у вас є. Я беру отакий, в мене на даний час є. Складую їх усі в пакет. Отак. Склала в пакет і зав'язую туго, щоб не було ніде дирочки. Отак. І ставляю в тепле місце. Тепле місце оце у мене буде біля котла, поки не почнуть проростати насінинки. Насінинки почнуть проростати, тоді я вже виставлю на світле місце, на вікно. Оце вже тепер всім пока-пока.